Патрубок від дроселя до інтеркулера успішно встановив. Так я й казав, резинову нижню частину відсоєдинив, пластикову запхав через верх. Потім от звідси надів резиновий патрубок, під'єднав до інтеркулера. Це було знято. Звідси за допомогою подовжувача зажав хомут. Потім тут під'єднав до дроселя, позажимав усе. Наш заклеєний, запаяний патрубок. Ну, поки що все успішно. Двигун працює рівно на холостих, на оборотах. І так само помилки немає, що в нас йде падіння тиску між дроселем і турбіною. Ну, зробимо ще зараз тест-драйв, поставимо всю пластмасу, колесо, попробуємо під навантаженням, як авто себе поведе. Ну, начебто все добре.